Ганебні рішення, які йдуть всупротив інтересам громади. Так на сесії Чернівецької міської ради висловився Михайло Шкурей, депутат політичної партії «Пропозиція» щодо перекриття дороги на вулиці Чайковського. Попередньо він створив петицію щодо відкриття вільного проїзду на відрізку від площі Філармонії до вулиці Поштової. А відтак за неї проголосували 253 чернівчан. Але останнє слово залишалося за депутатами міської ради.
Якщо хтось говорить, що там буде пішохідна зона, її там не буде, тому що ми віддамо дорогу під кафе, так? Там будуть провадити підприємницьку діяльність. Через один із тротуарів будуть снувати офіціанти, будуть заносити, виносити свої товари. Так? А у мешканців залишиться замість двох тротуарів і цілісної дороги один тротуар в користуванні.
У результаті обранці не підтримали пропозицію пана Михайла, чим показали своє ставлення до конкретних мешканців міста, жителів цієї вулиці.